Слова привітання, квіти викладачам та перший урок, але без шкільної форми. Перший дзвоник у запорізькому слідчому ізоляторі майже нічим не відрізняється від цього свята в звичайній школі. Руслану нещодавно виповнилось двадцять, але він не встиг закінчити школу на волі. Тому тут, каже хлопець, сподівається на другий шанс.
Хочу больше познаний за десятый класс, который не успел закончить на свободе. Ну, хочу закончить нормально тут.
Благословити навчання ув'язнених учнів прийшли і священнослужителі. Отець Ігор вже п'ятнадцять років духовний наставник цього слідчого ізолятору. Тут він кожне перше вересня. Запевняє, знання цим хлопцям необхідні, як нікому.
Знания, конечно, очень необходимы. Но я преподаю особые темы, особые знания. Это закон Божий. Но и чтобы все знали, что и здесь никто не забыт. И Бог не забывает, и очень хорошо, что мирские преподаватели и с директором пришли и будут давать знания.
А от викладачі зі свого боку говорять, що учні тут зовсім не такі, як на волі.
Парадоксально, но факт, что дети, которые находятся в СИЗО волею судьбы, намного больше и намного лучше, скажем так, употребляют знания, тянутся больше и хотят больше, чем дети обычного.
Після привітань та благословіння черга першого уроку.
Звени звонок, звени звонок, зови на первый всех урок.
Для Руслана це останній перший дзвоник. Вже наступного року хлопець виходить на свободу. Мріє вступити в училище. З професією ще не визначився, але запевняє, цей рік буде вчитися на повну.
Да. Хочу выучиться, ну, и нормальную жизнь вести, не такую, как раньше. Я хочу нормальную. Ну, и сюда не хочется больше.
Тему першого уроку, запевняють вчителі, обирати було неважко. Вирішили поговорити про наболіле, про Україну.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтона, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу і до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».